Друзі, привіт! Сьогодні на обід запекла із фори, у Фору ходила, завітала, там взяла полуфабрикати, ковбаски, свино-гов'яжі і курячі. Такі натуральні оболочки. І от я їх на обід запекла. Ось прямо гаряче, гаряче, ось парує. І будемо пробувати. Я їх ще не брала ніколи, не пробувала. Ну, покупателі відзиваються і кажуть, дуже смачно. Дуже, кажуть, смачно. Зараз і ми попробуємо їх. Я взяла гірчицю, будемо з гірчицею, більш ні з чим, не соусом, щоб не перебити. І зараз будемо їх доставати. Ці ковбаски. Так, тут вони трошечки так розріжу. Це в нас свиногов'яжа. Це в нас свиногов'яжа. А де ще й курина ж була? Щас я ще й курину вийму. Я 4 штучки взяла свиногов'яжої. Скажу чесно, що я до куриної звична, а до свиногов'яжої не дуже, до гов'яжої. Не дуже ми її беремо. Зараз буду спробувати. Наче запеклося. 1,5 годинки в електродуховці. Зразу поставила на 150 градусів, щоб не полопали, а потім 180 на 30 минут. На одну годинку поставила на 150 градусів, так мені казала продавчиня. І в сковорідці можна їх, тільки на маленькому вогні, щоб вони не дуже полопали. Ну, тут ось сок пустив. Пустило сок. Це в нас така ось йде колбаска, така темна свиногов'яжа, а це курина, отака світленька, така була вона і світленька, наче піджарилася. Вони мене разом я не думаю, що це треба їх не разом. Вони разом зажарювалися. Хіба це воно буде, ну не знаю, зараз поріжемо. Отак. Такий, наче шашличок пахне.
Щоб трошки прохололо. А це куряча. Ну, то там, мабуть, треба її такого на грилі, кажуть, роблять, такого. Це лучше наче ріжеться. А це так, ну це тільки-тільки витягла з духовки. Аби воно трошечки було, може, при. Це розпадається, як оце тако наче нажимати, то прямо куряча розпадається. А це такими кусочками начебто ріжеться. Ну, не знаю. Навірно, як її пробувати? Навірно, на хліб намажу гірчицю, ще сюди гірчиця. Це, навірно, на хліб отак намажу. Це я не забагато взяла. Яка це гірчиця? Міцна? Міцна, да. Руна. Руна міцна. Я, мабуть, забагато. Отак намажу на тостовий хліб. Оце я таке сьогодні видивилася в Форі. Може, це забагато гірчиці, то я на два кусочки зараз. Угу. І зараз спробую оцю свину гов'яжу. Отак. Візьму. Часничком відчувається. Перчик. Приготувалася. Таких забагато спецій, таких різних спецій. Хлібцем. Можна взяти спробувати. Смакує.
Така пісненька, не дуже така жирна, пісненька. Такий обід у мене. А це курина. Зараз спробуємо курину. Така ковбаска. Така курина. Признаюся чесно, курина набагато добріша. Не знаю чого. Чи я не привикла до такої. Наче ця підсмажилася. Ну тут такий смак, якийсь такого шашличка, такого дуже доброго. А тут забагато приправи. Чи я не можу розібрати, чи я не привикла до такого. Ми говяже не дуже м'ясо купуємо. Може, я не привикла? Ну, оця мені смачна, ще й дуже смачна. Я б отаку взяла, а отаку не знаю. Це на любителя, чи я не привикла до неї. Значить, вона зготувалася. Смачно. Але ж ця прямо, ну, засмачна. Ця лучше ріжеться. Прямо ця смачна, смачна.
І розбирають. Там прийшла молода пара. Бачу, взяли такого вина, такого, і кажуть, до нас прийдуть гості. І будемо на грилі. А продавчиня каже, на грилі осторожно, щоб вона не покололася, бо потече. Отак їм посовітувала. Можна брати. Це гості прийдуть, раз-раз бігом, вже готово. Ну, ця курина мене прямо влюбила в себе. Поразила, дуже смачно. М'ясо таке ніжне, таких хрящів не чувствую я. І тут нема хрящів, а тут теж нема таких, знаєте, як то буває в ковбасі. Аж засолодка. Дуже, дуже приємний вкус у куриної. Отак прямо і без хліба її їв би. Саме м'ясо, прямо такі прожилки, саме м'ясо. Наче тут грудка. Така корисна, це ж м'ясо грудка, наша сама грудка. Якихось таких немає, знаєте. Курина мені сильно сподобалася. Я не думала, що так вона мені сподобається. Курина. А ну ще візьму гов'яжу. Такі ковбаски. Добавок тут немає ніяких, саме м'ясо.
Так зварив якоїсь картошечки. А тут забагато приправ. Такі прямо різні приправи. Тут наче менше приправ. Такі дві ковбаски вже наївся. У нас сіль нормальна, все як по вкусу. Це наче шашличок. 1,5 години шашличок. Нібито. Ну, це мене влюбила прямо. Курина. Дуже вкусна курина. Прямо саме м'ясо. З вами пообідала. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па.